Майбутню цивілізацію на Марсі може супроводжувати одна дуже особлива і витривала рослинка. Згідно з новою статтею в журналі The Innovation, мох, що росте в пустелі під назвою Syntrichia caninervis, може вижити і рости в суворих умовах Марса. Цей мох може рости при мінусових температурах до 328 градусів за Фаренгейтом і витримувати рівні гамма-випромінювання, які вбили би більшість інших рослин і форм життя. Рослина також може витримувати неймовірно сухі умови, а також поєднання сухості, сильної радіації та холоду в умовах, що моделюють умови на червоній планеті. Наше дослідження показує, що екологічна стійкість S. caninervis перевершує стійкість деяких високостійких до стресів мікроорганізмів і пізньоцвітів, пишуть дослідники в статті. S. caninervis є перспективною рослиною-піонером для колонізації позаземних середовищ, що закладає основу для створення біологічно стійких середовищ існування людини за межами Землі. Марс має низку умов, які роблять його складним для потенційного дослідження і заселення людиною з розрідженою атмосферою, що складається в основному з вуглекислого газу, з невеликою кількістю азоту, аргону і незначними кількостями кисню і водяної пари. Атмосферний тиск на Марсі становить менше 1% від земного, в середньому близько 6 мілібар, порівняно з 1013 мілібар на рівні моря, а середня температура поверхні близько 80 градусів за Цельсієм, але може коливатися від 195 градусів за Цельсієм взимку на полюсах до 70 градусів за Цельсієм влітку на екваторі. Крім того, вода на Марсі існує переважно у вигляді льоду, а полярні крижані шапки складаються з води і сухого льоду, замороженого вуглекислого газу. Марс також не має глобального магнітного поля, як Земля, а це означає, що все на його поверхні піддається впливу високих рівнів космічної радіації, що може становити значний ризик для людей-дослідників і всього, що вирощується в його ґрунтах. Це перший випадок, коли ціла рослина була протестована на її здатність витримувати умови космосу або іншого світу. Syntrichia caninervis зустрічається по всьому світу і росте в суворих умовах, від Тибету до Антарктиди, що робить її ідеальним кандидатом для тестування в умовах Марса. У статті дослідники описують, як мох зберігався при температурі 112 градусів за Цельсієм протягом 3 або 5 років, а також при 320 градусів за Цельсієм протягом 15 і 30 днів.
Після розморожування вони виявили, що рослини здатні регенерувати і рости. Вони також виявили, що якщо мох був зневоднений перед заморожуванням, він відновлювався швидше. Вони також протестували рослину під впливом різних доз радіації, виявивши, що вона виживає і навіть процвітає при рівні опромінення до 500 грей ГР. Для порівняння, люди зазвичай помирають після опромінення близько 8 грей. Наші результати вказують на те, що С. caninervis є одним з найбільш стійких до радіації організмів з усіх відомих, пишуть дослідники в статті. Потім дослідники поєднали всі ці марсіанські фактори навколишнього середовища, піддавши рослину впливу коливань температури між 76 і 68 градусами за Цельсієм, низького атмосферного тиску, повітря, що на 95% складається з СО2, і високого рівня ультрафіолетового випромінювання. Вони виявили, що якщо мох був висушений до цього, то через 30 днів після впливу він відновився на 100%, тоді як зволожені рослини також відновлювалися, але набагато повільніше. С. caninervis є багатообіцяючим кандидатом на роль колоніста, який може сприяти формуванню ґрунту на Марсі та інших планетах. Це не тільки тому, що С. caninervis є наземною рослиною з надзвичайною стійкістю до численних стресів, але й тому, що вона може слугувати піонерним видом і основою для створення та підтримки екосистеми, сприяючи виробленню кисню, поглинанню вуглецю та родючості ґрунту, пишуть дослідники. Таким чином, С. caninervis може допомогти керувати атмосферними, геологічними та екологічними процесами, необхідними для інших вищих рослин і тварин, одночасно сприяючи створенню нових придатних для життя середовищ, сприятливих для довгострокового поселення людей. Вони продовжили. Хоча до створення самодостатніх середовищ існування на інших планетах ще далеко, ми продемонстрували великий потенціал С. caninervis як рослини-піонера для зростання на Марсі. Дивлячись у майбутнє, ми очікуємо, що цей перспективний мох може бути доставлений на Марс або Місяць для подальшого тестування можливості колонізації та росту рослин у космічному просторі.